Був на площадках, хотів поговорити з людьми, щоб мені розказали, бо то мій перший прицеп, типу, я хотів, ну, щоб під мене би зробили.
Угу.
Люди нічого не говорили, каже, йдіть ви собі вибирайте, з чого, з чого це є. Я кажу, я навіть не знаю, що до чого.
Вітання, мене звати Василь, я займаюся консультацією та підбором по причепах Урса. Максимально намагаюсь робити так, щоб ті клієнти, які взаємодіють зі мною, були задоволені нашим результатом з ними. Платформу поставили на піддон, так набагато зручніше. Виставили п'ятилистові ресори, які плав-, яка плаваюча у нас іде ресора. Ступиці кнот чотири на дев'яносто вісім, розболтовка. Значить, що в нас є по цьому замовленню? Дві опорні стійки з хомутами, підкатне колесо на сто п'ятдесят кілограм. Це до коліс болти. Ці чотири болти з чотирма шайбами, це в нас ідуть для фіксації амортизаторів, світловідбивачі. Це в нас ідуть стремінки для фіксації балки, ресор. До них ідуть ось ще відбійники під ресору. Ці два болта на дев'ятнадцять у нас ідуть для фіксації ресори, один і другий болт. Швидкоз'ємні пальці для бортів. У нас передній і задній борт з'ємний і відкидний. Два болта на двадцять два для фіксації дишла. Ланцюжки для заднього борту. Їх бажано брати в термоусадку, бо будуть гриміти. Відбійники на передній борт. Тримач штекера. Посилене сцепне з ланцюгом. Амортизатори два. Стопи на лампочку польські. Проводка у нас на тринадцять пінів. З спереді йдуть денні ходові вогні, діодні і кронштейни для їх кріплення по кутах спереді. В замовленні у нас фірмові оцинковані крила Урса товщиною один і п'ять метала, тринадцять колеса. Поки що всесезонка гума, я її вже відбалансував, все гаразд. Бакелітові борти з посиленими замками і наше дишло з хомутом, встановленим уже для підкатного колеса. І наше дишло йде з подовженням. За потреби можна відкрутити цих два болта і пересунути вперед його на пів метра. За рахунок цього так воно йде метр шістнадцять і ще додаємо пів метра, щоб перевозити якісь довгі габаритні вантажі.
Завжди розкладаю, щоб бачити, що приїхало, чи все гаразд, і потім уже нормально йде робота. Я завжди в усьому так намагаюся робити підхід. В ідеалі, звісно, якщо ви замовляєте причіп, його забирати бажано додому і вдома спокійно збирати. Я всім своїм замовникам саме такий варіант рекомендую. Хоча іноді бувають, звісно, варіанти, коли по-любому треба збирати на делівері. Тоді берете якогось колегу і вдвох собі без проблем за півдня чи за день той причіп спокійно зберете, дивлячись, яка буде комплектація, який причіп і все решта. Зараз будемо ставити прицепне на дишло. Ось поставили втулку, трубка просто п'ятдесят два міліметри йде. У нас є два болти, один довший, другий коротший. Довший йде наперед, коротший йде назад от сюди. І на довший болт ми ставимо ланцюг. Зараз покажу. Все, тепер зажимати. Замки самоскиду треба підкрутити ось цю різьбу і закриватись має злегка тугенько, щоб без фанатизму, бо можна гнути оцю ручку. Тому ні, це, бачите, це не то, не то. Я перестарався. А ні, навпаки. Цей замок йде на розрив дев'ятсот кілограм. Отак. І контролимо. І так само другий. Виставили стопи. Ось так. Зафіксували на байонети. Байонет має чітке своє посадкове гніздо. Поставили балку з відбійником і ресорами, зафіксували це все.
Ось так ресору зараз зафіксували. По краях іде по шайбі. Тут у нас відбійник. І максимально затягуєте ось ці гайки. Враховуйте, тут крок шайби йде міл-, мільче, чим ось тут. Гайки йдуть на дев'ятнадцять і там, і там. Але на цих хомутах йде інша, інший крок різьби, щоб не угробили гайку. Амортизатори ми зараз не ставимо. Їх поставимо, коли перекинемо зараз причіп на колеса, прокачаємо і потім ставимо амортизатори. Колесо одне поставили вже. Зараз ще на цю сторону поставимо і буде порядок. Так само поставили дишло, поставили прицепне з ланцюгом і зафіксували ці замки самоскиду. А, ще ми поставили хомути відразу. Ну, у нас просто ця платформа невелика, вона два метри на метр двадцять п'ять, тому поставили хомути, зараз будемо перекидати акуратно. А так краще хомути до е, опорних стійок ставити вже тоді, коли ви причіп перекинули на колеса. Зараз, коли перекинемо причіп на колеса, поставимо відразу підкатне колесо і опорні стійки. І далі вже можна буде ставити борти і оцинковані крила. Поставили колеса, зафіксували проводку, щоб нічого не валандалось. Можна перекидати на колеса. Перекинули причіп на колеса, все добре, гарна доставка, нічого не пошкодилось, фанера ціла. Ми бачимо чотири такелажні петлі. Зараз будемо ставити металеві крила, але спочатку треба поставити підкатне колесо, опорні стійки, потім борта, а потім уже на закуску оцинковані крила. І все. Майже зібрали причіп, поставили борти, поставили крила. О, до речі, зараз треба дотягнути болти на колесах. Поставили ланцюги на задній борт. Обов'язково треба ставити термоусадку. Коли замовник Тарас приїде за цим причепом до мене, то привезе термоусадку, я його вже попередив, і буде взагалі суперово. Тут у нас посилені замки на бортах, оцинковані крила, товщина металу оцинкованих крил один і п'ять міліметра. Колеса балансував, зараз ми їх дотягнемо. І не поставивши денні ходові вогні, ось вони висять. І плюс ще тут треба буде тут і по всіх тих кутах зафіксувати бокові борти. Це ми вже доробимо завтра. Загалом все файно. Поставили відбійники на передній борт, просто підкатне колесо. Ще не поставили тримач для штекера вилки. А так все гаразд.
Такий маленький, добротний на всі випадки життя. Кого цікавить, прошу телефонувати. Допоможу так само підібрати вам. Не обов'язково, щоб ви були у Львові, тому що в мене причепи замовляють з усієї України. Я є дистриб'ютор від заводу УРСА. І моя задача зробити так, щоб для вас причіп був максимально ідеальний, підходив під ваші задачі, які ви збираєтесь ним вирішувати. Тому що дуже буває різна комплектація. Чим мені подобаються ці причепи, завжди новий якийсь причіп. Тобто розміри то ніби однакові, але комплектація ну дуже різна. Якщо ви це можете бачити по моїх відео, яких на каналі багато, і ви це бачите, кожен замовник щось бере під себе з доп. Опцій, щоб йому підходило. Звісно, можна щось потім і дозамовити. От тут ми бачимо, наприклад, що немає габаритних ріжків діодних. Зазвичай на всіх причепах в мене вони є. Тарас вирішив їх не ставити, але зато він поставив посилені замки, оцинковані крила і опорні стійки. Все, завтра доробимо цей причіп і покажу вже готовий варіант. Закінчили збирати причіп, доставили ось денні ходові вогні. Вони мають також цей кронштейн, кріпиться, і він заодно тримає боковий борт, цей болт, і кронштейн денного ходового вогню. Ось тут ці болти на десять. Коли затягувати, то не сильно затягуйте, щоб не пережати цю пластмасову прогумовану, щоб нормально було, не такі моцненькі. Амортизатори поставили ми вже тоді, коли причіп перекинули на колеса. Перед тим їх прокачали. Обов'язково пару раз, раз п'ять прокачуйте і потім вже ставте в такому напіввертикальному стані, щоб вони нормально працювали. Отак складена електрика, йде провід по лівій стороні з запасом, щоб якщо ви зробите подовження дишла, то у вас буде вистачати достатньо його. У нас на цьому причепі на два метри, виходить, йде п'ять поперечин. Цього абсолютно достатньо, щоб підлога була жорсткою і фанера не прогиналася. Балки у нас ідуть ось ці шістдесят на тридцять.
Ще одного чудового оцинкованого причепа ми зібрали. Дякую замовнику, що довірився мені, це Тарас. Е, комплектація не жирна, але і не сама лайтова, тому все, що для нього особисто необхідне, він замовив. Я впевнений в усіх цих доп. Опціях, йому чітко все порозказував, для чого, що, як використовувати. Якщо вас так само цікавить причіп, ви не знаєте, який взяти, в якому розмірі, з якими бортами, з якими доп. Опціями, прошу, телефонуйте мені, я вам все докладно розповім, дам повну консультацію. Моя задача, щоб ви купили максимально підходящий для себе причіп, щоб ви були задоволені і потім не шкодували, що зробили неправильний вибір. Тому що причіпи, можна сказати, що тут такого? Ну, два колеса, блін, рама, дишло і все. Ні, дуже багато тонкощів, дуже багато дрібниць, які треба враховувати. І одному замовнику вони підходять, іншому не підходять. От чим мені подобається збирати причепи. Ніби один виробник, там мало чого, але постійно різні прицепи в плані комплектації. І це класно, це круто, тому що ви можете замовити саме ту комплектацію, яка максимально ідеально буде підходити під ваші потреби. Ми всі причепи відправляємо вантажним перевізником в розібраному вигляді по Україні, це делівері. Так само ви можете готовий причіп забрати із Запоріжжя, якщо ви десь недалеко. Так само, якщо ви недалеко від Львова чи поряд сусідні області, можете в мене замовити причіп так само, як зробив цей замовник, і я вам його зберу, ви не будете збирати. Але нічого складного, щоб його зібрати, немає. У мене багато на цьому каналі є роликів, які ви можете переглянути. У нас на цей причіп вдвох пішло приблизно часу півдня. Тобто це не є багато, ми нікуди не спішили і з колегою своїм спокійно і в задоволенні його зібрали. Замовляючи у мене, ви нічого абсолютно не переплачуєте. Вартість на цей причіп така ж сама, як і у виробника в Запоріжжі. Ви абсолютно нічого не переплачуєте, але єдине, ви отримуєте максимально повну консультацію. І коли, отримавши свій причіп, ви точно не будете шкодувати, що ви щось замовили лишнє або чогось недозамовили. Так само є певні якісь доп. Опції, які можна з часом дозамовити, не обов'язково їх відразу замовляти, але є деякі опції, які обов'язково я всім замовникам рекомендую в першу чергу замовляти, на чому не варто економити. Тому що Звісно, воно буде їздити, але більш безпечніше, надійніше і зручніше, краще, наприклад, саме ті опції ставити. Тому телефонуйте, пишіть мені, буду радий вам допомогти. Всіх благ, бережіть себе, бувайте здорові. Лівий є, правий є, аварійка. Є аварійка. Задній хід включіть. Є задній хід. А протитуманку? Протитуманка. Протитуманка є, підсвітка номерного знаку є. Є, можна гасити. Чого такий прицеп купили? Як шукали, з чого вибирали, якби в такому плані?
Е, Добрий день.
Новий замовник. <laughs> Власник новий.
Влас. Е, шукав собі під е, кавуни. Кавуни, щоб можна було би приїхати, кавунчик не вигружати, щоб він так от гарно стояв.
Не билися.
Та, не билися, все гарно, як готова вітрина. І ну, шукав всюди, де їздив в нас у Львові, їздив по всяких майданчиках, площадках, потім дивився на о ел іксах.
Площадках. Угу.
Був на площадках, хотів поговорити з людьми, щоб мені розказали, бо то мій перший прицеп, типу, я хотів, ну, щоб під мене би зробили.
Угу.
Люди нічого не говорили, каже, йдіть ви собі вибирайте, з чого, з чого то є. Я кажу, я навіть не знаю, що до чого. А вас знайшов на о ел ікс. І, типу, все класно.
Це рідко буває.
Та, на о ел ікс знайшов, подзвонив.
<laughs> В основному YouTube.
Мені стільки надали інформацію, що я ж загубився. Типу, я розказав, що мені треба, ну, під які потреби, і ви вже під мене підібрали, класно, все супер.
Угу.
Ну, я задоволений. Ну, якраз те, що я, в принципі, собі уявляв.
Тарас замовив причіп без тенту, бо він хоче індивідуальний тент під себе, щоб максимально було зручно йому на базарі викладати, показувати товар, тому наші йому тенти не зовсім заходять, але це не проблема. Потім при нагоді обов'язково покажу, який в нього буде тент вже в процесі експлуатації цього причепа.
Та, я як це.
Дуже вам дякую за замовлення.
Дякую вам, дякую вам.
Нехай служить. Все, кому цікаво, прошу телефонуйте і зроблю максимально корисну, якісну консультацію для вас.
Дякую, дякую.
І замовляйте. Ви нічого не переплачуєте, Тарас нічого не переплачував, навпаки, він отримав максимально якісну річ за адекватну вартість. Бувайте здорові. Все, па-па.
Щасливо.
Щасливої дороги! Прошу телефонуйте і пишіть мені на Viber. Зможу так само допомогти. Всіх благ.